Страшна війна в Україні триває вже понад 3 роки. Рашистські нелюди продовжують вбивати найкращих українців і нищити нашу інфраструктуру, в тому числі і спортивну. Але ми продовжуємо виборювати свою свободу, а спортивне життя в державі продовжується. І найкращі українські атлети доводять на міжнародному рівні, що ми сильні не лише на полі бою з клятим ворогом, але й у спортивних змаганнях. 2024 рік був насичений різноманітними міжнародними стартами, на яких відзначилися спортсмени Кропивницького. Та все ж головними подіями року й спортивного чотириріччя стали літні Олімпійські та Паралімпійські ігри в Парижі. На олімпійських змаганнях у Парижі українські атлети вибороли 12 нагород. Але за здобутим золотом українська збірна показала кращий результат за останні 12 років. Українська четвірка фехтувальниць-шаблісток на чолі з нашою легендарною рекордсменкою за кількістю олімпійських медалей Ольгою Харлан, чемпіонка в стрибках у висоту Ярослава Магучих та боксер Олександр Хижняк яскравими перемогами назавжди золотими літерами вписали свої прізвища до світової та олімпійської спортивної історії. Та й наші українські призери Олімпіади стали справжніми спортивними героями і улюбленцями всієї країни. Але в кропивничан на цій олімпіаді були свої улюбленці. В секторі для стрибків у висоту в чоловіків ми палко вболівали за бронзового призера чемпіонату Європи в Римі, учасника чемпіонату світу в приміщенні в Глазго Олега Дорощука. У Парижі вихованець Кропивницької ОСДЮШОР-2 вдало виступив у кваліфікації і потрапив до 12-ки фіналістів. У олімпійському фіналі учень заслуженого тренера України Геннадія Здітовецького з особистим рекордом 231 см посів шосте місце. А завершив цей вдалий для себе сезон Олег Дорощук сріблом на фіналі найпрестижнішого турніру в світовій легкій атлетиці Діамантової ліги.
Всього однієї тисячної секунди не вистачило для потрапляння до фіналу на дебютних олімпійських змаганнях зі спортивного скелелазання на швидкість вихованцю Кропивницької ДЮСШ 1 Ярославу Ткачу. Але те, що підопічний заслуженого тренера України Миколи Побережця пробився до дванадцятки найкращих скелелазів планети, вже заслуговує на велику повагу. На паризькій трасі в Берсі наш скелелаз стартував тричі, а у вирішальному забігу проти господаря Олімпіади Басса Маве українець програв дотик і посів 10-те місце, набравшись неоціненного олімпійського досвіду. А ще Ярослав Ткач у 2024 році став срібним призером чемпіонату світу серед студентів у словенському Хопері. На Паралімпіаді в Парижі Кіровоградщину представляли вихованки обласного центру «Інваспорт», багаторазова чемпіонка світу та Європи у штовханні ядра Анастасія Мисник та чемпіонка світу 2024 року серед атлеток із вадами розумового та фізичного розвитку Вікторія Шпачинська. На жаль, здобути нагород нашим дівчатам цього разу не вдалося. Триразова срібна призерка попередніх паралімпіад Анастасія Мисник фінішувала з 11-тим результатом. А ще одна учениця заслуженого тренера України Олега Соколовського Вікторія Шпачинська закінчила паралімпійські змагання на 6-му місці. На чемпіонаті світу з кульової стрільби серед спортсменів з вадами слуху, який проходив у німецькому Ганновері, представник КДЮСШ 3 Сергій Фомін завоював 2 золоті медалі. Його одноклубники Олександр Костик став срібним призером, а Дмитро Староселець посів третє місце. До цього успіху своїх учнів привела заслужена тренерка України Олена Ібрагімова.
В Індії вихованець КДЮ США номер 3 Олексій Голодок став другим у команді на Кубку світу з парастрільби кульової. А ще в цьому році учень Сабіни Табачук завоював 3 командні срібла та виборов особисту бронзову медаль на чемпіонаті Європи з парастрільби кульової в іспанській Гранаді. Переможниця чемпіонатів України серед дорослих і молоді, вихованка КДЮ США номер 2 та тренерів Олександра та Олени Тесленків Анна Карандукова в турецькому Ізмірі посіла третє місце в естафеті 4 по 100 метрів на чемпіонаті Асоціації Балканських легкоатлетичних федерацій. На юніорському чемпіонаті світу в Перу кропивничанка разом із подругами по естафетному квартету 4 по 100 метрів фінішувала шостою. Спортсмен ОК ДЮ США Ніка, підопічний заслуженого тренера України Сергія Нечмоні Тарас Нельзєв здобув бронзову нагороду на Кубку Європи з дзюдо серед юніорів, який проходив у Словенії. Вихованки КДЮ США номер 4 Єлизавета Галімська, яку тренує Володимир Галімський, і учениця Олександри Пустовойт Владислава Стукаленко завоювали срібні медалі на чемпіонаті Європи з кіокушинкай карате в польському Вроцлаві. Також Єлизавета стала бронзовою призеркою в командному заліку на чемпіонаті Європи серед юніорів у іспанській Валенсії. В іспанському місті Кабрільс Ігор Сьомкін став володарем срібла та бронзи на чемпіонаті світу з традиційного карате, а його учениця Світлана Вандеркергоф перемогла в цьому ж місті на Кубку світу з карате серед дітей. На чемпіонаті Європи з таеквондо ITF у словенському Копері вихованець КДЮ США номер 2 Єгор Бугаєнко став чемпіоном Європи в особистому та командному заліку. Анастасія Олійник виборола срібло в особистому та командному заліку, а Наталія Конюх приміряла бронзову медаль. Тренує спортсменів заслужений тренер України Ігор Зюнзя.
Спортсменка КДЮСШ номер 2 Олександра Борщ удало виступила на чемпіонаті світу на Мальті. В активі кропивничанки одне золото та дві бронзи. А на чемпіонаті Європи серед юніорів, який проходив у люксембурзькому місті Хам, підопічна Юлії Кондратенко здобула одну золоту та дві бронзові нагороди в окремих видах, посівши підсумкове третє місце у багатоборстві. Представник КДЮСШ 2, ще один учень Юлії Кондратенко, Олександр Яценко, завоював бронзову медаль на чемпіонаті Європи з пауерліфтингу серед юнаків у чеському Плзені. Вихованець КДЮСШ номер 4 Нікіта Гоменюк, якого тренує Олександр Сінякевич, здобув бронзову медаль чемпіонату Європи з більярдного спорту в грузинському Батумі. Геннадій Тимофєєв завоював одну золоту та дві срібні медалі на чемпіонаті світу з гирьового спорту у Греції. А в Парижі, де відбувався чемпіонат Європи, учень Сергія Шевченка став триразовим переможцем і виборов одну бронзову медаль. Загальні підсумки 2024 року. У Кропивницькому здійснювали свою роботу 6 дитячо-юнацьких спортивних шкіл, 2 спеціалізовані дитячо-юнацькі спортивні школи Олімпійського резерву, школа вищої спортивної майстерності та дитячо-юнацька академія футбольного клубу «Зірка», в яких займалися фізичною культурою і спортом 3243 дітей і підлітків, зокрема 2236 хлопців та 1007 дівчат. Безпосередньо підпорядковані міській раді 4 дитячо-юнацькі спортивні школи, в яких під керівництвом 89 тренерів-викладачів займаються 1500 дітей і підлітків. З метою розвитку спорту осіб з інвалідністю за рахунок коштів бюджету Кропивницької міської територіальної громади 50 спортсменів з інвалідністю безкоштовно займаються плаванням, легкою атлетикою та кульовою стрільбою. Всього у місті залучено до занять спортом в дитячо-юнацьких спортивних школах 95 спортсменів з інвалідністю.
У 2024 році в дитячо-юнацьких спортивних школах міста підготовлені: один заслужений майстер спорту України Геннадій Тімофєєв, гирьовий спорт, один майстер спорту міжнародного класу Дмитро Староселець, стрільба кульова, інваспорт, 10 майстрів спорту України, 87 кандидатів у майстри спорту України, 110 спортсменів першого розряду, 449 спортсменів другого та третього розрядів, 158 учнів дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста є членами збірних команд України або кандидатами до збірних України з різних видів спорту. Протягом 2024 року спортсмени міста Кропивницького брали участь у 232 змаганнях. Учні дитячо-юнацьких спортивних шкіл, підпорядкованих управлінню молоді та спорту міської ради, 672 рази ставали переможцями та призерами всеукраїнських і міжнародних змагань. Завоювали 94 золоті медалі на чемпіонатах і Кубках України.